Фотошоп, і буду я фотохудожником. Чарівність красу світу, щоб донести у душу до кожного. Хай всіх сповиває любов, щоб кожен її міг зустріти. Хай пісня лунає і знов сіяє усмішка привітна. Червоноград, Кристинополь. Над Бугом і копрами шахт яскраве сонце світить, і камінь сонця на гора щасливих днів чарівний зорепад дарує нам красиве місто юності і квітів. Одна з столиць шахтарських революцій, мій Червоноград. Тут древності гради червенські будувались, на малому Поліссі у сяйві неповторних синіх зір. В єдине ціле волею історії з'єднались і багатий Кристинопіль, і сильний Клюсів, і мудрий Новий Двір. На кресах західних тут ми сильним форпостом стали, більшовикам на зло, не їх тепер ми робітничий клас. На горизонтах нижніх, на лопатах здобували ми незалежність України, яка зростила нас.
Дякую, Наталя. І коли на другій частині наших засідань я про спілковий тост проголосив за потаємне кохання, мене члени клубу творчої інтелігенції «Вулик» мало не затюкали, ну ж мораль, яке це може бути у українця, християнина в релігії, потаємне. І щоб ну, якось оправдати, щоб я розкрив суть цього потаємного, а де Едуард? Ну якраз коли треба, його немає. Господи, я просто боюся, що я не попаду. Ваші сліди на цій землі добром і миром проростають, у морі мрії кораблі вас ласкою оповивають. Я серед ночі в тишині лину в думках своїх раз по раз до вас, бо в темному вікні сія ваш милий ніжний образ. Вітрець за Бугу шелеснув, мов ваш легкий приємний подих вашого зору глибину.
Знайду в небесних чистих водах я серед ночі в тишині, лину в думках своїх раз по раз до вас, бо в темному вікні сія ваш милий ніжний образ. На-на-на. В солодких муках ця любов вривається в життя щоденне. Я серед ночі в тишині лину в думках своїх раз по раз до вас, бо в темному вікні сія ваш милий ніжний образ. А ваш образ там, в темному вікні, 3:30 ночі, не спиться. І коли він появився, стало зовсім інакше. Ночі в тишині, лину в думках своїх раз по раз до вас, бо в темному вікні сія ваш милий ніжний образ. Я серед ночі в тишині лину в думках своїх раз по раз до вас, бо в темному вікні сія ваш милий ніжний образ. Ну, на фуршеті повторимо краще.
І ще один монолог красуні та поезію, переповнену палким почуттям кохання, читає Наталія Купчик.
Ти запалив у серці почуттів яскраві свічі, невимушено тихо "я люблю тебе" сказав, і з усміхом чарівним заглянув у мої вічі. Від щастя народилась радісна сльоза.
І якщо біль чи песимізм приходять знову гості, я не впаду у відчай, тільки тихо усміхнусь. Мій оптимізм прорве стрімкі пороги злості, про світ прекрасний пісня буде линути із уст. Звучить весняний спів птахів і трав духмяних шелест, і мрій політ казковий ощасливлює життя, що виливається в роки й літа, і ще заквітне верес, й палати будуть увесь час високі почуття. І гордо крокуватиму я до святої цілі, і у гурті людей я труднощі важкі зборю, щоб смуги у житті переважали білі, я зберігатиму кохання, радості й зорю. Я можу бачити тебе, коли захочу. Методика приємна і проста, як дві зорі сіяють милі очі, теплом проміняться палкі уста. Чарівна музика дзвенить, це голос любий, і ти уся неначе сонце навесні. В моїй душі дзвенять кохання струни. Зі мною ти у сні і наяві.
Дякую, Наталя.
Наш студент Андрій Москін вирішив перевершити Михайла Петровича. Він бере участь у створенні телепрограм, пише вірші і зараз навіть заспіває.
Ну я йому допоможу. Ви дозволите? Дозволиш, Андрію? Колишні бужани, теперішні бужани.
Якщо в тебе чорний день, зникло добре все кудись, ти знайди слова пісень, заспівай і усміхнись, бо не всі сказані слова і не випита до дна, та життєва тайна. Хай хмеліє голова від солодкого вина, від духмяного вина. Якщо валиться все з рук і летиться щеребет, ти знайди кохання звук і посилай нещастя геть, бо не всі сказані слова і не випита до дна, та життєва тайна. Хай хмеліє голова від солодкого вина, від духмяного вина.
Грійтеся!
Ти без сумнівів кохай, будь сміливим, ризикуй, наймилішу відшукай і над нещастями кепкуй, бо не всі сказані слова, і не випита до дна, та життєва тайна. Хай хмеліє голова від солодкого вина, від життєвого вина.
Що, дякуємо! Молодець.
Студенти коледжа цінують і поважають Михайла Петровича. У щорічному голосуванні студентів, яке відбувається напередодні Дня вчителя, перемагає саме він.
Сам же Михайло Петрович шукає до кожного студента індивідуальний підхід, завжди допоможе доброю порадою та підтримає у складній ситуації.
Так, підтримує в складній ситуації. Коли ми другий раз знайшли цю гору, Анатолій Косодрига тоді такий вчився. Михайло Петрович, давайте, давайте, давайте ми пісню складемо про наші ті муки і так далі. От. І нарешті, да я зроблю сам. І нарешті ми ту пісню склали десь куплетів на 20, а залишилося 3. От. Але коли ми йшли на станцію Вишнє Синевисько, Верхнє Синєвидні, прийшли на станцію і з тою піснею йдемо, співаємо жовто-синім прапором із червоними рюкзаками. Всі, чому москальські, кажу, дивіться, то Єрмак, то козак Єрмак Сибір завоював. А, наші хлопці. А яку пісню знають нову про ключ? Михайло Іванович, ану прошу, покажи, як студенти співають ключ. Можеш дивитись слова, не бійся.
Ключ, ключ, гора у Карпатах, ключ, ключ, у мріях крилатих, ключ, ключ, могила у Сусі, туди ми з тобою добратися мусимо. Ключ, ключ, гора у Карпатах, ключ, ключ, у мріях крилатих, ключ, ключ, могила у Сусі, туди ми з тобою добратися мусимо. У Кам'янці річці стрімкі водограї, із Червонограда далекий наш шлях, історію краю живу ми В цікавих походах, у славних піснях. Ключ, гора у Карпатах, ключ, ключ, у мріях крилатих, ключ, ключ, могила у Сусі, туди ми з тобою добратися мусим. Ключ, ключ, гора у Карпатах, ключ, ключ, у мріях крилатих, ключ, ключ, могила у Сусі, туди ми з тобою добратися мусим. Підйоми і спуски, круті перевали, нам не перешкодять, ми знайдемо шлях, бо наші діди кров свою проливали на схилах карпатських, кривавих боях. Ключ, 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 ключ,
У мріях крилатих.
ключ, ключ, могила у Сусі, туди ми з тобою добратися мусим. Ключ, ключ, гора у Карпатах, ключ, ключ, у мріях крилатих, ключ, ключ, могила у Сусі, туди ми з тобою добратися мусим.
Дякую, ми добралися. І не один раз. А потім ще. А потім навіть була традиція всіх студентів-гірників провести через гори, через ключ. Прямо РО, тоді ПРК було, чи РПЗ, я забув вже, ні, як називалося. Ми там мали місце для табору, потім сходження на ключ. Це цікаво, 20-30. Дуже цікаво було. Так. Що? А, у нас студенти. Ви знаєте, цього року подія не так значна. Прошу, давай, Тарасику, давай хлопців сюди підводь ближче. Найзначніша подія 29 число. Один раз в 4 роки. І 29 числа Наталя Володимирівна Сольвар не тільки тут на сцені виступала, придумала останній день зими з фізикою. І ось її улюблена команда. Так що вони 29 число, останній день зими і фізика. І команда переможець кубку програмістів, команда «Реактор». Давайте вступ якийсь ще чекайте, почекайте, хлопці. Пішло.
Михайло Петровичу, ми хочемо вас привітати з ювілеєм і побажати, щоб ви завжди дивилися в майбутнє з надією, вверх з вірою, по боках з коханням, а в минуле з вдячністю. Отже, вас вітає команда «Реактор».
Реактор!
Реактор С.
Р. Радістю щиро поділимось з вами.
Е. Енергію ми черпаємо із ядерних променів та ядерних реакцій.
А. Активністю ми відзначаємо свій стиль життя.
К. Кмітливість – це обов'язкова риса програміста.
Т. Толерантність і вічливість допомагають у житті.
О. Організованість – це запорука дій команди.
Р. Розумні люди придумали КВН і грають у цю гру.
Сивина зими тиснула нас морозами, та святкували ми і довго, і серйозно.
Останній день, 29 лютого, і крім пісень, треба тепла забутого.
Птахи уже із вирію збираються, коти у хорі співати навчаються.
У серці й душі зникає тихий сум, весняні почуття, радісний, добрий шум.
Голими вітками шумить за вікном клен, гріє душу любов і КВН.
Весна лиш завтра, і сесії ще не жди, студенти ж знають, фізика назавжди.
Фізика назавжди. Чому ти такими зачарованими очима задивився на цю милу особу дівочої статі?
Та це я просто проводив спостереження за явищем механічного переміщення такого досконалого об'єднання атомів відносно нашої системи відліку.